Е, Всім здорово, хлопці і що це? Мене звати Sonic A шість. І це моє вже друге відео за тиждень. Ну, спустя відео нового вийшло, пройшло шість днів. Ну, значить, друге де відео за тиждень. Норм. Ну, як вже побачили, роб на прев'юшці і на початку відео ігра відео про Roblox. Ну, а саме про мою легендарну ігру, яку я вже знімав про качалку. О, опа! Тут я вже неї задротив трохи. Прям задротив так жорстко, у мене сім ребертів є. Ось там сім ребертів. Не знаю, що таке реберт, то реберт, то, коротше, перерож. Е, ігра, все, коротше, ігра починається все спочатку, коли ти, ти робиш реберт. Я сім раз так робив. Погнав, ну, кас, кас я, напевно, кас, напевно, я не потягну. Фер, ферму я тягну на easy. У мене ще шедевр пети найсик є. Написано, коротше, я вам тут покажу. Кит на дев'ятсот тисяч сили і чотири кома сім воркауту. І ще один кит. Ну, от от херліт трактор. Да, я трактори потягну. Я трактор тягну, найс. Все, у мене два ляма є. У мене є два ляма. Сюда, сюда, чинозис. Ну, я їх тягну тут на easy. Два ляма получаю. Короче, я пішов качатися. Е, напишіть в коментарях, що ви хочете ще бачити на моєму каналі, які відео. І про які відео і про що. Тут безконечно можна качатися. Коротше, йдемо, коротше, на фарму, поки що, а потім вже під кінець відео я буду качатися. Кінець відео може якраз порозказую всяке, поки я буду качатися. Я вам буду щось говорити, а на фоні качатися. Думаю, найсик. Ну, можна навіть на локацію йти. Наступна локація скількох? А, шести тисяч! То є сили навіть аж. Вже. Ні, то я так не потягну. Ну так собі тягнути трохи тяжко. Трохи тяжко тягнути, коротше, пішли на ферму. На ферму. А, ні, тут не цікаво буде, мені треба зараз качатися. Мені треба зараз качатися. Ну тут довго качатися, боже. Тут довго. Наверно, відео було десь на двадцять плюс хвилин.
Так, ну я качаюся, і я вам казав, що я хочу вам щось сказати. Що я хочу розказати? Я хочу розказати то, що я, походу, вертаюся офіційно. Я вертаюся вже надовго. Ну, зараз відео може трохи не бути. Бо, самі розумієте, останній той. Останні дні учоби, останні дні до літніх канікул, багато контрольних буде. Сам кінець і отаке во, коротше. Відосики, що відосики? Відосики будуть. Відосики будуть. На літніх канікулах, думаю, відоси точно будуть. Так я написала. Ну, як мої ті активні підписники бачили, що я YouTube шорти викладаю. YouTube шорти викладаю. Ну, таке. Ну, нормально. Е, підписуйтесь на телеграм-канал мій. На мій телеграм-канал підписуйтесь. Е, ссылку я в описанні закину і. І все. Е, коротше, назва. Назва Sonic A шість. Назва Sonic A шість, Sonic Official, Official десь так. Коротше, в описанні буде ссылка, хочете, залітайте. Зараз на хвилинку відійду. Так, всім привіт, коротше, я вже знову тут, я зупинив зйомку. Я зупинив зйомку просто, щоб підкачатися, щоб вам час не тратити. У мене тепер шістнадцять тисяч енергії і шість цілих тридцять п'ять сотих тисяч енергії. Отже, шість цілих тридцять п'ять сотих тисяч. шість тисяч триста п'ятдесят. Сили. Норм. А що то вже ікс два. Блін, чого я тут не качався? Ну, тут просто ікс два, то воно швидше, типу, просто йде. Швидше воно тут йде і в два рази більше дає. В два рази більше забирає і в два рази більше дає. Ну, таке от, коротше. Да, вже нова карта доступна, Стімпанк Арена. Ну, тут я одного робота може потягну. От одного. Ну, спробую одного того, одного того. Не, я не потягну. Я одного вашбота тягну тільки. І то ладно, ладно. Скільки я получу? Я мало получу, а не багато. Лям десь. Так. Лям дев'яносто. Ну, ми качаємось на кастл. На кастлі я тепер можу. Я чат. Ну. Я на чаді вроді можу качатися. Та, я можу, я тягну. Але не фул. Я не фул тягну. Я не все фул. Я тягну фул, але тільки три фул. Фула, наприклад, обеліска і худри я не взяв.
Тут качалка ікс два, тут ікс чотири вроді вже, так? Та, та, тут ікс чотири вже качалка. Ні, відео, походу, не буде довге, вже шість хвилин. Відео десь буде одинадцять хвилин. Йти, напевно. Я не знаю точно що. Ну, тут я вже можу вам показати, як я качаюся, тут швидко воно йде. Да. сім тисяч енергії вже. Бейбі. Е, я бейбі танк вже. Оце от є назва, коротше. Там мій нік є. Sonic шість. Ой, що я вам показую. М-м, наступна локація скількох? сім, дев'ять тисяч треба енергії, ніфіга собі. Коротше, пішли на ферму. Пішли на ферму, по два трактори беремо. Три тих штуки. Три тих. Три тих. Все по фулу взяли і на ізі дотягнули. Блін. Бамск. Бам-бам. Бам. Бам. Є, потягнуло. Ладно, давай тут уже. Беремо час. Тут теж можна тягнути. Ну, тут я можу потягнути отого. Отого. І отого. Але вигідніше буде. Але вигідніше буде мені потягти отого. Отого. І отого. Я взяв пікемена замість обелісків. То більше око буде. То ліпше. Пікемени більше дають. Я думаю, що ви знаєте, але просто для експерименту. Дивіться, скільки пікемен мені дасть. Один пікмен мені дає один кома двадцять вісім мільйона. один кома двадцять вісім мільйона. А один обеліск. Один обеліск мені дає чотириста двадцять п'ять тисяч. Мало. А скільки там відосик іде? Відосик іде вісім хвилин. Ну, норм. Давайте зараз ще. Давайте раз я докачаюся і все, напевно. Бам, бам, бам. Нову локацію я якраз відкрию. О, нову. А, десять тисяч, десять тисяч сили я не збираю. десять тисяч сили я докуплю і все. І відосик закінчиться, напевно. Напевно. Бам, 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 бам. дев'ять тисяч вже є сили. Ну, якщо я на диско арену перейду, то я тут нічого не потягну. Ну, діджея без сили. Без шансу пробувати, він самий великий, я його не потягну. Ні, я його не тягну, я його навіть не тягну. Саме менше, що тут є, то дискобал. Дискобал я тягну. Та, тягну без проблем.
Ну, трошки мене стопає. Три лями получив. Ну, зараз тут ні. Йдемо на карту ліпше. Я підкачався, я вже можу тепер то брати, то брати, то брати. І навіть обеліски можу взяти. Напевно. Можу взяти. Та, я тягну. Ну, я би тоді тягнув, але тут зараз швидше тягну, ніж тоді міг би. Ай, що? Таку бам-бам-бам, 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 фул. Фул візьму, все по фулу. Ну, дві худри я ще не потягну, все, фул не потягну. Скільки в мене зараз мільйонів буде енергії? двадцять три. двадцять три мільйона. п'ятдесят два. п'ятсот двадцять тих тисяч. Все, надіюсь, по арену тут саме ліпше качатися, бо тут воркаут ікс шість. Тут просто воно мені буде давати максимально. То прям дуже багато воно мені буде давати. Все, десять тисяч в мене є сили. Ще я може відосик знімлю про Roblox. І то в тому ролику Б нафармила мені десять тисяч сили. Зробила мене домінатором. І все. Ну, а з вами був я, мене звати Sonic. Е, а, який я А? А5 вроді. А6. З вами був я, мене звати Sonic A шість. Всім до зустрічі. Пока-пока всім.